Пиши вогнепальне осколкове поранення спини в ділянці лівої лопатки.
В ділянці лівої лопатки.
Так точно.
Я Кіндер. Отримала я позивний, дуже цікаво, тому що замітили, що я обожнюю ці цукерки, кіндери. Вони такі: блін, ми придумали, ти будеш кіндером. І так він у мене і залишився. Я його собі лишила, не міняла і навіть не бажаю змінювати, він буде зі мною вже завжди. Взагалі в армію я прийшла тому, що 5 місяців я пробула в окупації. Тобто я з окупованої території. Ми виїхали в серпні минулого року, і я відчула, що саме місце моє в армії. Я інтенсивно навчалася, тобто на екіпажі, все вивчила і потім сіла вже на екіпаж тяжких з нашим командиром, тобто і ми возили поранених. Перші поранені це були дуже тяжкі. Ну, типу, дуже було складно приймати, коли це біль хлопцям боляче, і ти цього ніколи в житті не бачила, ти не знала, як ставити катетери, ти не знала, як заправляються системи, коли мені там говорять, там систему подай, де вона, як вона, що воно. Але навчилась. І тут перші рази, коли дійсно, ну, були хлопці, там, і ампутація, і воно, ну, ти дивишся на це, ти це приймаєш, тобі боляче, але ти це приймаєш, бо ти розумієш, ну це вже є. Але перші рази дуже було, звісно, складно. Позавчора ми везли хлопця, 23 роки, він лейтенант, офіцер, командир роти, і в нього ампутація двох нижніх стоп. І ти розумієш, що, ну, тобто, він вже не буде служити, а він переживає за хлопців, що в нього хлопці залишились без командира. Я змінилася настільки, що мені здається, як раніше вже точно не буде. Ну, типу, я як раніше ставилась до деяких речей в цивільному житті, і те, що зараз я вже тут побачила, ну, це повністю змінило. Тобто мені зараз складно спілкуватися просто з цивільними, які там задають питання, що там у вас, як там у вас. Тому я стараюся зараз відгорожувати себе від спілкування, ну, там, взагалі, зі знайомими, спілкуюсь тільки з рідними, найближчими і все. Тому що це складно. Мої знайомі, мої ровесники, мої друзі, які колись називалися друзями, які лишилися в окупації, вони боялися виїжджати з окупації, тому що сказали таку фразу, яка мені просто засяде на все життя, що ми не хочемо виїжджати, бо нас на першому блокпосту заберуть воювати, ми не хочемо помирати, ми хочемо жити. А я говорю, тобто жити в окупації для вас це життя? Ну, типу, я не побоялася, я виїхала, я пішла служити, говорю їм, ну, а ви що боїтеся?
Вони, куди ти полізла? В смислі, куди я полізла? Я полізла захищати свою країну, я хочу додому, хочу, ну, в свою квартиру, до бабусі на могилу. Ну, типу, і ви мені будете говорити, що я пішла? А ті, які в Києві, у Львові, за кордон мотаються, вони живуть своїм життям, вони навіть не цікавляться, що тут відбувається. Вони вспоминають тільки коли десь в інтернеті виставляють «загинув той-то, той-то, давайте ми будемо постити». Не потрібно так. Ну, потрібно згадувати, поки ми живі, тому що ми потрібні живими. Після перемоги буде достатньо роботи. Ну, типу, <laughs> всіх зрадників потрібно буде вивести на чисту воду, зачистити повністю всі деокуповані території від цих зрадників, а потім відбудова. Відбудова нашої країни, кожного міста. Це вже буде велика перемога. Ну і, звичайно, я хотіла б повернутися додому.